Шановні українці, сини і дочки Бога, шановна моя велична українська нація, я сьогодні, Національний Гетьман України і українських земель, щиро вітаю одну із великих патріоток української нації Людмилу Степанівну з Білої Церкви з днем народження. Сьогодні, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли світове добро розмовляє із світовим злом на Алясці. Тому ці, цій жінці, цій святій жінці, яка представляє культуру всієї нашої української Росії зі столицею в Білій Церкві, цій жінці, яка представляє нашу знамениту Кайдашеву українську національну сім'ю, цю жінку, яка є потомственною засновницею міста Москви або села Москва, яка, рід якої дав культуру всій Російській Федерації, який приніс освіту, потомки якої принесли мову, російську мову на територію Російської Федерації, але знищили російську державність, знищили руську державність. І це правильно, тому що настояща Росія – це долина ріки Рось і Росава зі столицею Біла Церква. І ця знаменита українська жінка, гордість всієї української нації, живе не де-небудь, а в Білій Церкві і організовує Юр'ївський ярмарок уже багато років. І цей Юр'ївський ярмарок сьогодні вже набуває статус національного ярмарку в Україні і буде гордістю всієї нашої величної України і нашої величної нації. Тому я, Національний Гетьман України, з усією великою і величною українською нацією вітаю Людмилу Степанівну із Білої Церкви зі великим святом, з днем її народження, і надію, що вона ще зробить багато подвигів для української нації і багато організує національних ярмарок, де українська нація покаже, чим вона відрізняється від інших націй світу. І ця її робота Цей, цей національний Юр'ївський ярмарок, який створює Людмила Степанівна, підніме українську націю на рівень всіх націй світу. Слава Білій Церкві! Слава Людмилі Степанівні! Слава українській величній нації! Слава Україні! Героям слава! Амінь.